За тиждень до Великодня святкуємо Вербну неділю. У цей день святимо вербові котики, а освятивши, вдаряємо ними один одного, промовляючи: «Шутка б'є, не я б'ю, віднині за тиждень буде Великдень». Цей величний празник урочисто відзначили й на Калущині.
За християнським ученням цього дня Ісус Христос за декілька днів до своїх хресних страждань в'їхав до Єрусалиму на віслюкові. Люди, славлячи його, встеляли дорогу перед ним пальмовим листям. Оскільки в Україні пальми не ростуть, то їх замінили вербовими гілками. Це дерево здавна шановане серед українців, оскільки першим сповіщає про прихід весни і має цілющі властивості. На квітну неділю у всіх церквах відбувається урочистий обряд посвячення вербових гілочок. По освяченні кожен із нас даряє один одного вербовими котиками, промовляючи: «Шутка б'є, не я б'ю, віднині за тиждень буде Великдень». Господь сьогодні переможно входить до Єрусалиму. А ці зелені гілочки, якими у квітну неділю ми вітаємо Господа, є символом перемоги над відокремленістю та самотністю людини стосовно Бога та ближнього. Як потребуємо ми сьогодні цього зеленого знаку пробудження, цього весняного подиху, що ламає стереотипи та упередження, долає сумніви та підозри і пізнає Його, що приходить до кожного з нас. У цей святковий день, який наближає нас до Пасхи, не біймося зустрітися з Христом і не сороммося визнати себе християнинами навіть перед тими, які нам забороняють це зробити. Якщо ви замовкнете, то каміння кричатиме. Не страхаймося вигукнути йому «Осанна во вишніх». Сьогодні ми не просто беремо в руки посвячені гілочки з ознаками весняного оновлення природи, ми беремо в руки символи перемоги над гріхом і смертю, а через них приймаємо силу того, хто йде у Воскресіння. Переживімо нині разом цю зустріч і надихнемося силою любові, якою збудуємо разом наше майбутнє. За народними переконаннями, сячені котики мають цілющі властивості. Вбережуть горло від хвороби. Знахарі широко використовують сячену вербу під час приготування лікувальних настоїв. Сяченій вербі приписувалися й інші магічні властивості. Зокрема, виганяючи вперше худобу на пасовисько, треба обов'язково поганяти її сяченою вербою, щоб нечиста сила свійську тварину обминала. А якщо викласти за двері сячену гілку під час граду, то за народним уявленням град припиниться. Добрі господарі після повернення з церкви садять на городі по кілька гілочок сяченої верби. Це сприяє гарному врожаю та злагоді в господі. Ті гілки, що залишилися, треба поставити під образами. Сячену вербу в жодному разі не можна топтати ногами. Це великий гріх, і викидати її теж не можна, а слід обережно зібрати в одному місці та спалити. Тож будьте великі, як верба, будьте багаті, як земля, а сильні, як вода.